Всім привіт! Сьогодні 10 жовтня. Приїхав в ось такі місця. Тут геть заросла річка. Розлилася, заросла. Буду по руслі починати сьогодні свою риболовлю. Пройдуся тут по місцям. Спробую окуня та щуку половити. А потім поїду на плесо, там де ловлю завжди. Ось такі місця. Вода трохи вже сходить. Це дуже багато, але вже зійшла. Ось видно, що ось тут була вода. Ось стояла вода, оце покудова була вже наскільки сходить. З кожним днем вже менше є. І повинна риба вже прокльовувати. Збиватися трохи в русло. Ну, буду пробувати сьогодні, як воно буде з кльовом. Буду починати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ось починаю з такого місця. Буду ловити на блешню, що вчора ловив на неї щук на Fishing Atom Classic. Такі місця, що по одному, по два закиди зроблю і все. Течія там дуже сильна посередині, прям зразу корчі зносить. І трави багато ось поверху тільки проводить блешню і все. Може десь клюне якась щучка. Окуня в цих місцях я не половлю. Немає. Буде зачіпатися силікон. Ну а щуку можна спробувати. Зачепився зразу за траву.
Нема покльовок. Тут я в цьому місці недавно спіймав одного щупачка. Зараз нема. Або не клює. Проходжу далі, буду шукати місця, де хоч там 3-4 метра буде де протягнути блешню. Там і буду закидати. Це такі місця, тут все затоплено, все заросше, що немає як і підійти до води. Ще й гілок навалено куча. Да, течія тут дуже сильна. Не факт, що тут буде щука стоять. Ну, я давно тут не був. Хочу спробувати. Зачепив воно листя. З різухи воно притоплено, не сильно видно, зараз пасмурно. В окулярах навіть не сильно видно. Да, куча різухи. Попробуй тут ще провести. Одне з моїх улюблених місць. Тут що весною, що буває осінню, хороша щука стоїть в цьому місці. Ну, останній раз, коли я тут був, покльовок не було.
Чуть за гілки не зачепився. Тут скільки гілок у воді, що і нападало, і так посхилялися дерева. Так, ну що ж, покидав я там по руслі, ніде нічого не клювало. Знову на плесі, на тому, де я завжди ловлю. Спробую тут ось на ямі, вчора не пробував окуня половить. Ну, щось тут одне жабуриння. І спробую, я вчора бігом тут уже ловив по-бистрому. Спробую воблери тут покидати. Потвічить спробую на ямі. Може, вдасться потвічить, бо я ж кажу, сильно жене жабуриння, воно одмирає і течія несе його. Сьогодні, до речі, в нас холодніше, ніж учора. Вчора дуже аж жарко було, дуже тепло було. Сьогодні холодніше і вітер є трохи. Тут зараз стою в цьому затишку такому. Тут ось якась риба під берегом крутиться. Уже другий раз замічаю, що водоворот іде від риби. Що вона тут робить, не знаю, і яка риба. Не видно. Може, хтось ловив тут на поплавок, бо я коли вчора їхав, то ось цього рогача не було. Сьогодні єсть. Може, сьогодні з утра вже хтось ловив та підкормив, то й риба кормиться і крутиться тут. Окунь не клює. Може, й на зміну погоди буде геть другий кльов. Може, його взагалі не буде. Так, сьогодні знову на ямі нічого не клюнуло. Прийшов уже до кладки. Спробую, у мене тут стоїть обертова блешня, бо я там на ямі пробував усе. І воблери, і різні коливалки, і обертову блешню ставив. Не клює.
Або її на ямі нема. Тут ось видно, я прийшов і мілка риба, ну, присутствує. Тут повинна бути і щука десь біля риби. По-любому. Так, ну що ж, і тут ні одної покльовки. Кидав попід очерет, уже так закидав точно. Потягав жабуриння. Ось. І все. Ні одної покльовки не було. Переїжджаю, мабуть, на другий берег. Знову я на цьому березі, на цьому самому місці, де ловив окунів. Нема мені де половити. На ставку сьогодні вітер. На ставку сьогодні сильно там не поплаваєш. Човна зносить, та й не сильно клює там. Ну все одно буду я ще й туди на ставок їздити. Ось трохи устаткується погода. І туди ще з'їжджу. Не було в мене сьогодні, вже скільки об'їздив. І по руслі, і тут на плесі не було ще ні одної покльовки. Ні щупаки, ні нормальна щука, ні окунь. Окуня я, в принципі, мало де ловив, бо місць нема. Ну, покльовок не було. Там, де кидав, може, із-за погоди, що так похолодало, пасмурно сильно. Вчора хоч трохи сонечко прорізалося. Я ж кажу, аж жарко було. Сьогодні вже трошки підмерз. Ось клюнула щука з-під кущів, з-під очерету. І тільки закинув, я бачив, там риба випригувала. Ну, таке плотва, красноперка. То щось так іде. Щось не щупак. Ось, подивіться. Перша покльовка. Ну така. Не знаю, скільки її. Трохи менша, мабуть, як вчора сама менша. Щось її ось кусало вже. Може, в сітку попадалося. Бо ось ця луска не така, як везде. Ух ти ж, блін.
Надо освободить. Я побачив, що там ця риба випригувала. Думаю, от іменно в ту точку треба закинути. І от така щука. Це перша покльовка і перша щука. Випускаю таку. Непогано, я ж кажу, не щупак, не прям шнурок, ну не прям велика. Фу, нарешті. Це я десь її під рота як закинеш, тоді вона клює. Оце тільки закинув під очерет, не знаю, сантиметрів 30-50 я проводжу і зразу удар. І покльовка. А так на чистому ніде нічого не клює. Ну і знову ж клюнула на цю блешню, що й вчора клювала. От нічого поки що вона не хоче. Іменно оцю блешню. Ця блешня хоч і 14 грамів, але вона об'ємна. Всі в мене такі якісь тоненькі, продовгувасті є, маленькі блешні. А от клює вже в жовтні оце на такі, на великі, на об'ємні блешні, я це замічав. Ну і вона так зроблена, що вона не сильно грузна. Її можна повільно провести. Ну і клюнула щука, стоїть там, де нема течії. Там така заводь невеличка. І виходить посередині течії, а вона вся щука, що вчора там воно під очерету взяла, що сьогодні вона стоїть понад течією. Як я й казав, от почне в нас вода спадати, і риба буде в ці місця виходити. Так воно і сталося. Я вже нашу річку вивчив. З кожним днем все менше і менше води. Не прям так різко спадає, ну спада по чуть-чуть. От і може ще й із-за холодів, і за те, що холодніше вже стає з кожним днем. Може, із-за цього ще буде кльов у щуки.
Ну, якось так поки що. Вчора проклюнула, сьогодні ось хоч одна, ну, клюнула, а то ж геть ні, таке. То щупачки якісь, то ще щось. Геть не клювало. Ось класно закинув під очерет. Якщо в перші 2 метри проводки не клюнула щука, то вже й не клюне. Там і глибше під тією стороною, тут мілкіше. Ось прийшов в таке місце і тільки що понад різухою проводив, і був удар. І так, добряче й вдарило, ну не засіклося, або маленьке, або мимо крючка. Бува так, за саму железяку хватає. Я повільно тягну, та тут і немає як нормально мені провести. Далі я не пройду у воду. Ну, удар був. І відчувся дуже добре. Ну, не добрала. Що воно там було, я навіть не бачу, бо там і хвиля невеличка. Вітер піднімається і цей, та дощик мрячить. Ну, не бере більше, я закидаю туди і більше не бере. Прийшов в це місце, де вчора першу щуку спіймав. Зараз тут під очерет позакидаю. Знову тільки що удар був невеличкий. Так легенько тукнуло і все. І не добрало. Я зупинився. Ну, хоч удари є, вже радує. Іменно щука брала. Може, невеличка просто. Зараз ще туди закину. Трохи не туди.
Ну, бере щучка. Погода все хуже і хуже. Так, ну що ж, в цьому місці в мене був один удар і все. Так і не добрала та щучка. І це сьогодні я одну спіймав і два удари було. Оце такий сьогодні кльов. Ну, не кожен день по три щуки витягувати. Оце так затопило в нас річку. Воно що й дерева в воді. Буду я їхати додому. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.